Неділя, 28 липня. Гордість – духовний рак. Тільки сварка пихою зчиняється. Приповістей 13:10. Це трапилося в передмісті Бостона в серпні 1973 року. Дехто, можливо, ще пам'ятає історію, яка сталася з радником президента Чаком Колсоном, коли він несподівано для себе зустрівся з Богом. Колсон поїхав до свого друга, якого звали Том Філіпс. Тоді він ще не знав, що ця людина, менеджер однієї корпорації, стала християнином. Сидячи в розкішній вітальні Філіпса, Чак почав скаржитися на те, як несправедливо ставиться до нього преса. Саме тоді розгорався Уотергейтський скандал. Після того, як Колсон висловив усе, що він думав про пресу, Філіпс м'яко сказав: «Якби ти сам був твердо переконаний у своїй правоті, ці розмови зараз нам були б не потрібні». Нахилившись уперед, він додав: «Ви спробували знищити своїх ворогів. Ви спробували це зробити, оскільки більше не вірили самі собі». Чак почав витирати піт із чола. Здавалося, у кімнаті була нестерпна спека. Він спробував пояснити своєму другові, що в політиці, аби вижити, доводиться робити певні кроки. Філіпс запитав, чи не міг би його друг якось знайти час і прочитати кілька сторінок із книги Клайва Льюїса «Просто християнство». Колсон відкинувся в кріслі, усе ще намагаючись захистити свою позицію. Тоді Філіпс сам уголос прочитав те, що глибоко запало в серце Чака. Від початку світу гордість – головна причина нещасть кожного народу і кожної сім'ї. Гордість завжди приносить ворожнечу. Гордість – це духовний рак, вона пожирає саму можливість любові. Коли Філіпс читав, перед очима Колсона поставали картини з його власного життя. Він бачив, як поступово перетворився на гордовиту людину, як крок за кроком відрізав себе від любові. Пізно ввечері того самого дня, коли Чак повертався додому, усі ці картини знову виринали перед його очима. Він почав плакати і ніяк не міг зупинитися. Урешті він перестав захищати самого себе. Він побачив жахливу ворожнечу, яка ховалася за маскою самовпевненості. Колсон вимовив першу усвідомлену молитву у своєму житті. Простягнувши руки до Бога любові, він цілком посвятив себе йому.
Пізніше ця людина, яка загрузла в гордості, знаходила велику радість у служінні своїм сусідам у в'язничній камері. Гордість – найжахливіша з усіх в'язниць. Соломон говорить, перед загибеллю гордість буває, а перед упадком – бундючність. Приповістей 16:18. Гординя людини її понижає, а честі набуває покірливий духом. Приповістей 29:23. Гордість – це відчуття манірного самовдоволення і переваги. Вона перебільшує значущість особистих досягнень і водночас применшує заслуги інших. Бог закликає нас у покорі серця прийти до Нього, визнавши, що всі наші здібності, можливості і таланти походять від Нього. Разом із Чарльзом Колсоном ми відкриємо для себе справжній сенс життя в лагідній покорі Богові, який створив нас.